тисяча сімсот вісімдесят дев'ятий рік. Франція перебуває в політичній і соціальній кризі. Зростаюче невдоволення населення, економічні проблеми та нерівність призводять до виникнення революційних настроїв. дванадцятого липня тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року парижани почали масові заворушення, вимагаючи зброї для самозахисту. Одним із символів влади фортеця в'язниця Бастилія стає об'єктом їхнього повстання. Вже через два дні, чотирнадцятого липня, натовп повсталих парижан штурмує Бастилію. Швейцарська гвардія, яка охороняла в'язницю, була розгромлена і Бастилія була захоплена. Ця подія стала символом падіння режиму королівської влади династії Бурбонів, а взяття Бастилії початком Першої французької революції. Воно зміцнило позиції установчих національних зборів, які розпочали перетворення країни і внесли докорінні зміни в суспільний порядок. Тому взяття Бастилії стало ключовим моментом в історії Франції, визначаючи початок революції.